Доброго дня. Просили мене показати, як я підключив переднього моста. Конкретно, я не зрозумів точно запитання. Конкретно, що міст, як, чи суто як він під'єднаний. Міст в мене москвича. Зробив я його з москвича задній міст. Я його зробив, зараз покажу. Зробив його на шарових. Дві шарових. Воно рухається туди-сюди. Тут граната стоїть. Не скажу вам, що я взяв ступичку. Ступичку з бори з гранатою. Може підійти від будь-чого. Від будь-якої передноприводної машини. Поворот на досить добрий поворот. Трошки там є недолік, тече масло з моста, коли на перекосі, то я буду ще то поправляти. То є саморобка, так воно є. Ну, чепив я на переднього моста рейку. Рейка на двох болтах. Приварив кусок уголка і вчепив рейку. По рейці окремо я розкажу, кому треба буде. Моста вчепив я на таких дві втулки. Діам... Діаметр тридцятка. Вала приварив до моста. Вала приварив до моста. А втулки на, так, на таким кріпленню, що можна відкрутити, щоб, ну, втулки ні на яких підшипниках, ніц воно не ходить і воно служить добре. Я би чіпляють на підшипники всякі, купа роботи. Ну, я вчепив так, і воно досить добре служить. До чого я підключив моста?
Підключений у мене міст до роздатки. Роздатка у мене стоїть від бі те ер шістдесят. Так воно кардан, карданом чіплено до роздатки. На роздатці повишена, понижена. Із роз... Зараз. Із роздатки напрям... зразу до заднього моста. Там три виходи є. До заднього моста. Зараз з другої сторони покажу. О. Так воно в мене двома хрестовинами я з'єднав його, бо воно чуть люз мало. О, так воно під'єднане з другої сторони покажу. Передній міст. О. Не знаю, запитання я не зовсім зрозумів. Чи з чого міст? Під'єднано до роздатки. Коробка в мене стоїть фіатовська рідна. Рідна. Під'єднав я тут на моста, від моста хрестовиною до роздатки. Але як став рідну коробку, то дуже добре ставити. Тільки треба коробку розібрати, там сателіти, заварити, би між заварити сателіти, би воно крутило разом до того вала, бо воно розраховано, котре колесо пробуксовує, чи на повороті, би воно, би воно легко повертало. А я заварив сателіти, але коробку треба розібрати. І до одного виходу під'єднав кардан, а тут ще маю ще вала. Можу щось під'єднати, але потреби нема такої наразі щось під'єднувати.
І так, так я моста під'єднав. Задавайте питання конкретно, бо я розумів, може, що я конкретно вам не показав, що до чого. О, тут таку я штуку доробив, така металічна гофра, під'єднав до вихлопної. А чому я її під'єднав? То в мене йде вихлопна вниз, виємка, і тут йде вверх. Буває, стоїть, ну, стоїть трактор на дворі, дощ падає, сніг, що би там не було. І тут буде збиратись вода. І я просто приварив, мав таку гофру металічну, приварив різьбі п'ятнадцятки і закрутив тут, воно, вода не буде збиралася. І конденсат воно кидає. О, я опустив, о, там вниз. О. Конденсат якийсь, вода чи що, воно викидає туди його. Низом, верхом вже не кидає десь там по стінах. Задавайте конкретніше, щоб я зрозумів, про що вам показувати, я вам покажу. Щось поміряти точніше. Я вам все. Дякую за те, що дивитесь. Остання поїздка моя була по полю. Як він файно виглядає в болоті. Противовес теж багато мені дає, допомагає. То окреме. Все питання. Дякую.